Є.
Всім привіт! Мене звати Арсен Тарасов, я чемпіон України зі стритліфтингу, майстер спорту по підтягуванням. І сьогодні я хочу вам показати базові вправи для новачків на руки. Тож, у нас є дві гантелі. Почнемо ми з біцепсу. Спочатку біцепс молотки. Потім продовжуємо тренувати біцепс. Вже чистий біцепс сидячи на стулі. Далі тренуємо передпліччя кисті. Такою вправою. Продовжуємо тренувати передпліччя згинанням кисті сидячи. Далі у нас підуть вправи на середні дельти. Важливо не піднімати гантелі занадто високо для безпеки вправи. Далі вправа на передні дельти. Також важливо піднімати не занадто високо. Далі поперемінний жим стоячи. Для новачків буде ефективніше, ніж двома руками одразу. Також перейдемо до вправи з килимом для укріплення плечового поясу. На розминку у нас буде дотики до плечей. Та віджимання. Також полегшена вправа — це віджимання з колін. І на цьому все. Яку підібрати вагу гантелей та скільки робити повторень? Для початку буде для новачків краще це кругові тренування. Тобто ви спочатку робите молотки, один підхід, 8-12 повторів. Це якщо така середня вага. Якщо важка вага, то 5-8 повторень. І бажано вагу підібрати, аби ви могли її зробити на 8-12 повторень, а не на 20, наприклад. Бо якщо гантелі занадто легкі, вони можуть бути неефективними. Тобто сенс кругових тренувань — це те, що, наприклад, робите молотки, потім тренуєте біцепс, як я вже показав, І потім всі ці вправи проходити по 8-12 повторень. І це буде перший круг. Таких кругів для початку вистачить 3-4. Потім вже можна робити 5 кругів і поступово збільшувати чи вагу гантелей, чи кількість повторень. На цьому все. Дякую за увагу. Тренувань без травм.